Детальний огляд паяльного обладнання. Серед паяльного обладнання можна виділити умовних три типи. Перший тип — це паяльна станція. На прикладі AIDA п'ять тисяч, який поєднує в себе одночасно три прилади. Це в нас фен, яким ми нагріваємо наш об'єкт, так, він стає там легким в плані пайки, або щоб його розклеїти, там, зняти, тому подібне. Другий прилад — це в нас лабораторний блок живлення, для того, щоб заживити там наші прилади потрібною напругою та потрібною силою току. Це дуже необхідно для того, щоб щось не перевантажити або не спалити. І, відповідно, фен. Так, ось такий у нас фен, від якого стандартний є наконечник, який легко можна змінити без яких проблем, да, і вони відносно дешеві та доступні. Фен та паяльник дуже легко замінюються в випадку виходу зі строю та не являються проблемою. Другий варіант паяльного обладнання — це ось такі паяльники. Та, ось як приклад. Серед них це Т С сто один, самий відомий, є ще Т С сто, але це більш оновлена версія, яка зручніша, там має певний ряд плюсів, тому подібне, ціна та сама. Це в нас паяльник, який побудований на базі вейпів, ну його не так легко знайти серед формату, щоб якісне було, да, да? Тобто дивіться, щоб була там батарейка, там можна було її замінювати, тому що ті, що на акумуляторах, для мене взагалі незручно, тому подібне. Тобто ти виходиш, батарейку замінив, тому подібне. Серед важливих моментів це гарні жала на велику потужність, та, тому що ось такі паяльники мають дуже там великий об'єм недоліків, серед них це жала, це ось акумулятор, це потужність, надо бути в цьому плані уважним. Це, цей момент я вам не сильно раджу. Та? З, з, з того, що можна порадити, це Т С сто один або більше, ніж в два рази дешевше, ось такий є аналог його. І третій приклад — це в нас ось такий радянський паяльник. Його плюс — це те, що нагріваючий елемент має велику термоємність. І е, є ще варіанти там топориків, тому подібне, і ви, наприклад, легко можете прикласти і розплавити там товсті проводи. Або е, там є ще варіанти більш масивніші, да, то для такої ж, для кількох проводів, або щоб припаяти до чогось такого масивного, великого, де важлива теплоємність. Серед важливого, що потрібно виділити, це ось такі щипці бажано з керамікою. Чому це важливо? Тому що кераміка не проводить електричну напругу, і ви не замкнете якісь деталі, тому подібне. Це в моменті безпеки, зберігання вашого приладу і тому подібне.
Це гарний флюс, який допоможе вам легко олудити ваші там компоненти без якихось проблем, що значно зручніше за каніфоль. Кажу чесно, тобто краще вибирати це, але в плані вибору гарного флюсу дуже великий об'єм підробок і тому подібне, треба бажано знати, що, що пошукати. Да? Тобто, ну, як приклад, це польський ось такий Сінель, можете подивитися, буде гарним варіантом для вас. В плані користування ось таких паяльників, перший момент очистка жала на першому етапі відбувається ось таким. Не дуже сильно радять проводити ось такою губкою, але якщо це станція, да, то там легко ці жала замінюються, не є проблемою якоюсь. Да, але мало хто радить, що є ось така хімічний реактив для очистки жалу, тому що на, на жалах з часом роботи вони стають такими, такими темними, потемнівшими, і відповідно ці жала вже не так беруть на себе припій. Да? Е, от. І відповідно після вмокання в хімреактив, тобто треба нагріти паяльник і вмокнути сюди в хімреактив, воно тут трошки якби розплавить цю, цю, цю всю суміш, трошки тут покипить, і воно стане чистим, і легко буде брати на себе олово, без всяких проблем. В плані олова є, наприклад, дуже популярний пост шістдесят або пост сорок, тож формат Сінель, це з того, що можна брати, більш-менш ціна якість непогана. Та? І давайте подивимося ще альтернативу Т С сто один з того, що є доступне, дешеве, можна користуватися багатьом. Так? Я думаю, вам буде цікаво провести огляд. Да? Дивіться, значить, що в нас тут є? Ось така кришечка. Давайте піднімаємо. Тут знімаємо ось цю кришку. Надягаємо жало. Жало додаткові можна придбати. Серед того, що я бачив, що є це бі це два, тобто одне з самих універсальних, класних жал, які мож, ну, загалом всі радять використовувати. Для старту любого жала, якщо ви хочете купити собі паяльник, рекомендую бі це два. Якщо ви хочете паяти великі масивні провода, та, тобто можна побачити, як тут відрізняється об'єм і площа паяючих елементів, да, тобто це, наприклад, бі це два, а це бі це чотири. бі це чотири буде дуже значно краще паяти великі товсті провода, тому що в нього більша площа контакту, температуру він буде віддавати значно краще.
А от, але його треба додатково докупити. В стандартному наборі ніхто не продається ці жала, так, а їх треба докупляти. А, в плані ось такої, такого паяльника тут теплонагріваючий елемент він передає на це жало, трошки гірша ця система передачі тепла, воно ним буде трошки важче паяти, я кажу чесно. От, тобто мені більше подобається Т С сто один або ось такі альтернативи його, то можна собі дозволити. Ось воно так зафіксувалось. Якщо в нас в Т С сто один тут варіант або ді сі конектора, да, оце ді сі два і п'ять чи щось таке, і Type-C, тут у нас лише Type-C. Ну, це не є проблема, тобто взяли, підключили і заживили наш паяльник. Да? Ось, наприклад, беремо ось такий Power Delivery, тобто важливо, щоб це було Power Delivery, підтримка там пі ді три шістдесят п'ять ват, так, дивимось, бачите? Вони не є сильно дорогі, можна десь в районі там десяти доларів або менше дозволити собі цей пристрій. Е, підключаємо, наприклад, до цього, нам вже цікаво побачити огляд цього пристрою, так? Ось, бачите, привітання і включаємо нагрів. Воно нагріває без всяких проблем. Тут можна виставити напру-, температуру нагріву. Да? Максимальна температура чотириста п'ятдесят і там, здається, до ста, якщо я не помиляюсь, мінімальна. Да? І ось оце, це, це в нас якийсь по типу якоїсь такої приємної резини чи, чи силікону. І воно береться як ручка, тобто по комфорту, дивіться, давайте я покажу вам. Вони однакові між собою. Ну, тобто до того і до того, звісно, прийдеться звикати. Тобто це просто доступна альтернатива Т С сто один з певними як мінусами, так і плюсами. Мінуси те, що немає цього ді сі роз'єму, а, можливо, там по, що немає режимів ось цих, що треба його там це все окремо настроювати власноруч. Тут взяв, включив режим один, режим два, режим три, і там різну температуру виставив, все інше. Да? Тут теж система захисту, що якщо воно там лежить, там ніхто його ним не рухається, воно саме відключається, відмикається, тому подібне. Да? З плюсів того, що тут є, це ось такий класний в нас є, як сказати на українській, ковпачок, кришка, та? Кришка. Є ось така підставка, яка йде в комплекті, але в комплекті не йде силіконового проводу. Ось до Т С сто один в комплекті йде силіконовий провод, ну його можна докупити, це не є там якась значна проблема. Там на це метрове є на півтора метра, там от таку, таку, такий червоний, ото від яблука чи щось таке, я не пам'ятаю, як він там називається. P, P-Apple, хрін його знає. Ось, значить, ви можете побачити, та, що такого кабелю, на жаль, не буде, і треба буде щось придумувати. І це такий зручний, прикольний варіант, да, тобто це формат портативний, мені подобається, що і плюс залізний корпус. Ось це, звісно, ну, такий, знаєте, суттєвий плюс. Мені, наприклад, ось тут я вже розламав цю кришечку, її можна докупити окремо, да, тут тріщина в мене вже в плані користування. Ну, вже багато часу користуюсь, це все зрозуміло. Тут у нас такий залізний хорош, хороша кришка, я думаю, що ви її не, не так швидко зламаєте. Да? Але час, час покаже, бо я цим мало користувався, кажу чесно. А, але мене здивувала саме ціна, якість і можливості. Тобто за цю дану ціну непогане рішення, яке має функції і, і, і певні навіть плюси в порівнянні з Т С сто один. Да? Тобто гарна кришка, гарна ціна, потрібні аксесуари, але з того, що потрібно, це треба купити кабель Power Delivery. Power Delivery немає з Т С сто один. А, ось в плані насадок, знаю, що до Т С сто один є B C чотири, а до цього бачив B C три, а ось B C чотири не бачив. І тут уже, знаєте, таке певне питання, чи буде воно. Ну, я думаю, що це не є проблема для ринку, тобто воно появиться, якщо буде на це все запит. Дякую за огляд, ставте лайки, ширте. Всього доброго вам, до побачення.